Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Фух, тільки прибігла. Е, Сьогодні ж, так як я працюю зараз ось з десятої ранку і до аж вечора, як я вам казала, не думала взагалі нічого вам знімати, але мені прийшло тільки що повідомлення, що на нову пошту прийшло, прийшла мені посилка. Це з Тему посилка. І я її чекала, бо там я кое-що замовляла собі для того, щоб взяти в дорогу. То я ж бігенько думаю, поки дев'ять десять я зганяла на нову пошту, вона ж в мене тут поряд, і забрала посилку. Ну і думаю, ну покажу вам хоч що я ж там назамовляла. Отака посилочка прийшла. Якась коробочка. От, тому, боже, Аляля, мене тут не було п'ять хвилин. Ой, це треба бачити, як вона, як вона радіє, коли я приходжу, о, і скавчить, і, на, і, і кидається до мене, і на ручки, і облизувати, і все на світі. Ой, зараз кави ковточок. Ой, так. Витягуємо. Замовила собі новеньку розчісочку. Новеньку розчісочку. О, приємна така. Ну, це ж така, типу, знаєте, що від, від заплутування кіс, ну, така, що гарно прочісує. От, отаку розчісочку замовила. То вже в мене одна вже така давня-давня. Ага. Це ще я собі замову ж замовила в дорогу. Ну, щоб брати з собою завжди в дорогу. Мильничка. У мене є, знаєте, така сама, сама собі звичайна е, мильниця, але це така, <laughs> бачите, яка? Ну, мені наче красив, красивіша така. І можна витягувати окремо цю штучку, можна поставив собі, користуєшся, да, там, коли приїхав десь. Хоча зараз зазвичай вже дуже багато готелів, ну, є рідке мило, там все, але, ну, мало ли ще яке. Я завжди з собою беру хазяйственне мило для того, щоб, ну, щось там простірнути. Да? В общем, оце таку мильничку. Це недорога там річ. Я, якщо що, вставлю в, в цьому, скільки вона коштує у відео. Замовила оце собі таку мильничку. Класна мильничка. Так, що ж це таке здорове? Оце, що це я? Що це я замовила? Хто знає, бо я щось не пам'ятаю.
А, ой, це я замовила на подарунок. Блін, це я зараз покажу. Ось дивіться. Вона, правда, в пінопласті. Отаку чашку це я замовила на подарунок. Це фарфор. Це фарфор. Дуже красива, правда? Ніжна така. На подарунок. Так, тому вона так і запакована. Я її так і пошлю на подаруночок. Далі. Далі я замовила собі отаку невеличку косметичку. Чому замовила? Зараз я вам покажу. Ось така, дивіться, вона маленька, зручненька, тому що оця моя, уже ви подивіться, яка вона страшна. Тут уже і молнія погано працює, і вона вже просто страшнюча, я її захотіла викинути, а цю ось замовила. Ну, тут ось оці штучки є. От така невеличка, зручна, з карманчиками, там, бачите, з усім. Отаку, це сугубо для там, помаду покласти, туш для війок, там, олівець, там, ну, таке оце, отаку дорожню косметичку. Так, що тут ще далі є в нас? Угу. Фу, збігала мокра вся. Це що я замовила? Розове, по-моєму, масло. Трояндове. Трояндове, чи масло, чи що. Там ціла серія отака трояндова є. І думаю, ну, трояндова олія – це дуже гарна олійка, якщо це олійка, бо я не пам'ятаю, що я замовила. Дуже гарна олійка з омолоджуючим ефектом. На ній дуже гарно робити масаж обличчя. Та, йо-майо, ніяк не відкрию. От. І це вже я теж потрошку готуюся, <laughs> тому що взимку на Новий рік я поїду в Східницю, буду робити масажі обличчя. І от хочу, щоб мені Роман робив, якщо це масло, з трояндовим маслом. А, ні, це не масло. Це я стік зам... А, це дезодорант! Але там ще є й масло, я ще замовлю і масло. Це я дезік замовила. Попробувати, що ж це воно таке? Та йо-майо. Так все позакривано, що страшне. О!
Ой, ніжний, ніжний такий аромат трояндовий. Дуже ніжний. Дезодорантик Six, да. А я ж, а я ж, знаєте, не пам'ятаю, що я замовила. У мене просто скін-, кінчається дезодорант, і я думаю, треба спробувати їхні дезодоранти. Він теж, до речі, коштує, як і тут у нас гарний дезодорант, щось більше ста гривень. Отакий дезодорант коштує. Не дешевий. Так, це я замовила устілки собі на босоніжки. М, вони, а, вони клеються, да? Повинні клеїтися. Да, вони на клеєвій. У мене в отих босоніжках, що я е, купувала е, теж на Тему, ті, що я казала, мої самі-самі зручні, Альона такі купила. І там на п'ятках отут продавилася оця устілка. І я думаю, а що якщо взяти оце купити і просто поверх тої цю наклеїти. В общем, буду пробувати. Оце купила такі ці устілочки. Ага, це я купила для роботи отакі манюпусінькі камінці. У мене саме отаких немає цих, вони не голографічні, у мене голографічні є, а не голографічних таких нема. То це тут взяла тут їх тисяча чотириста сорок штучок. Це для роботи. Боже, я вже вся в пенопласті. Так, тут ще щось теж приїхало. Відкриваємо. Ага, файбер база, і зрозуміла. Це я теж для роботи замовила. Ну, база там спеціально, файбер база, вона для, вона з волокнами з такими. Ну, я не знаю, вам, мабуть, не буде видно. Там такі спеціально волокна. Для, це для тонких. У мене є клієнтка дуже з тонкими нігтиками. І, на, і саме таку базу рекомендують використовувати, щоб краще все трималося. От буду, спеціально замовила, буду пробувати. Це теж для роботи. Ага, боже, яка вона манюсінька, я думала, вона більша буде. Це я замовила палітрочку, це теж для роботи. Отака палітра, для, для, вона скляна, щоб сюди, допустимо, як треба малювати френчик, да? І ви сюди краплю поставили е, гелю і малюєте, звідси берете з такої палітри. Це така палітрочка. Я думала, вона хоч буде там, знаєте, трохи більша, а вона геть зовсім манюсінька. Так, замовила це я ще собі олівчик для очок.
Це сюди. Олівчик для очок замовила. Отакий, що викручується. О. І було написано, що він, ой, малює хорошо. А, він стирається. Ну, не, не зовсім, бо він написано було, що вологостойкий. І ось я тру-тру-тру, ну, не так, щоб зразу раз і стерся. Це добре. Бо в мене вже той скінчається, що в мене був, тому замовила собі новий. Так, що тут ще є? Це, мабуть, теж для роботи. Це вони мені тут дві посилки зразу прислали. Це теж щось я купила, ще якийсь гель. Е, у Китаї є дві категорії гелей. Е, одні є дуже дешеві, дуже дешеві, я такі не беру. А друга категорія – це е, дорогі гелі, які коштують так само, як і в нас тут, але це там фірмові якісь, і вони якби нормальні. Вони не вонючі, тому що якщо брати оці дешеві, вони вонючі, смердючі. Отака баночка, банулечка. А, не покажу вам колір, він запечатаний. Це я, по-моєму, брала якусь чи кішечку, щось таке. Потім буду розпечатувати. В общем, тут якийсь, якийсь гель. Так, ще щось. Ага, це теж для роботи. Да? Ні, це не для роботи. Це я взяла одноразові отакі маски для обличчя. Це рисова висвітляюча масочка. Ось вони приходять, їх тут, мабуть, штучок десять. От бачите, отак вони приходять. Одноразова маска. Але тут її можна, ну, я так думаю, що на дві ділити. І там одну на, на два рази використовувати. От. Вони там є всякі-всякі різні. Да, це вечірня маска, sleep mask, бачите, на ніч. Так, таке ще замовила. Далі. Це щось у чорному пакетику. Зараз подивимося. Щось м'якеньке. А, це я замовила собі отакі штучки на пальчики, на ножки.
На ноги, на пальці, коротше. У мене от палець той, що біля великого, він щось почав отак уходити в бік. Він такий довгий. І це спеціально такі фіксатори, які вдіваються на пальці. Не знаю, наскільки це буде зручно, ну, щоб вони вирівнювалися. Може так, щоб вдома тільки ходити. Ну, такі фіксатори. Хоча це дуже зручно, у кого, знаєте, ем, кісточки ростуть. Там дуже багато всяких фіксаторів, для, і саме для тих, у кого це ростуть кісточки, щоб вирівнювати оцей великий пальчик. От. Ну, а в мене з цим проблем нема, в мене кісточок нема, в мене оце цей щось поряд починав бік рости. Він здоровий, він не поміщається. Ага, і це я замовила собі, це остання моя покупочка. Е, я замовила собі халатик. Ем, бо такі самі, знаєте, оці звичайні халати я не ношу. І це я замовила для того, щоб, ну, знову ж таки, я часто їжджу, да, щоб отак зранку встав і було накинути халата. От. Тому зараз поміряємо. Я прямо так, бо я як прибігла ось в джинсах чи в шортах, то просто накину цей халатик, ну, хороший. Бо в мене, у мене є халат теж гарний, але він е, цей, скажіть мені, я вам скажу, він такий, типа, е, велюровий. Велюровий, і він теплий. Ну, а зараз ще так якось не, не холодно. І треба щось отаке легеньке, щоб зранку проснувся, ось накинув, да, і пішов там собі. Ну, це такий ось халатик. О, якраз я собі. Я давно вже хотіла, думаю, треба замовити, щоб він був у мене, та й все. То це, ой, такий він приємний, знаєте, хоч він наче й шовковий, але приємний такий, невісомий. В общем, оце отакий халат я собі замовила. Так, оце всі, всі в мене покупки. Щось мені вчора написали, що <laughs> не сподобалося, як... Ой, гарно чешеться е, розчоска. Не сподобалася вчорашня моя перукарня. Е, річ в тому, що... А, написали, що типу, і колір не такий. Ну, колір не залежить від перукарки, е, тому що фарба це моя, ту, що я принесла, фарба одна й та сама, яку я фарбуюсь вже багато років. От, тому він, він вимивається. Річ в тому, після фарбування він трохи має жовтуватий відтінок такий, да? От, але потім він вимивається і буде все добре. От. А Стрижка, та вона майже нічого не робила. Вона мене просто, знаєте, трішки кінчики підрівняла і все, більш нічого вона мені не робила. Можливо, е- складається враження хибне із-за укладки. Вона зовсім по-іншому вкладає. А, ні, вона стригла, я її сама попросила мене не філірувати дуже. Тому що моя перукарка, до якої хожу, вона, ну, вже аж занадто мене вифіліровує до такої, до, до такого, понімаєте, що вже я сама на себе дивлюся, а в мене отут просто таке висять, як, як соплі висять, вибачте на слові. От, вже я попросила її, не треба мене філірувати, тому, якби, ну, я так бажала. То вона мене постригла без філірування. От, а так, колір вимиється, все буде добре. Я ж кажу, це від неї не залежить. О, як я гарно вправилася, дев'ять сорок, <laughs> а я вам все вже е, зняла, показала. Залишилось у мене тут трошки часу трохи поприбирати ці всі е, бумажки. От, і, і все, і починати працювати, працювати. Ну, а так буду користуватися тими масочками. От сьогодні на ніч обов'язково зроблю. Наскільки я пам'ятаю, наче це така, що маска, що її не треба змивати, її наносиш на обличчя і спатляєш. Ну, наскільки я пам'ятаю. От, треба буде перекласти і подивитися, що це таке. Угу. Бо тут немає, ой, тут є все, але ж, ну, не по-нашому, треба буде перекласти і подивитися. От, то, то подивимося і на ефект, і на все. Фух. Так, все. На сьогодні все, і бо я буду працювати, і тепер, коли я вийду в ефір, не знаю, так якщо буде десь щось іще таке, то, можливо, вам щось зніму. А поки мене не чекайте до неділі, до мого від'їзду. От, уже в неділю я... Аня, можливо, в суботу ввечері, якщо поїдемо до Альони в Дахнівку, то покажуся, щось познімаю. А зараз, а зараз з вами прощаюся. Всім всього найкращого. Хоча вже, ви знаєте, бажаєш, бажаєш найкращого, а його найкращого щось немає. Сьогодні знову була атака сумасшедша на Київ. Є і постраждалі, є, на жаль, і загиблі люди. І, і це страшно, і це страшно, що кожен день у нас щось відбувається, як не там, то там, то там, то там. Ой, дуже хочеться миру, дуже хочеться миру. Ну все, я з вами прощаюся з надією на краще в цьому, в цьому світі. Всім пока-пока, всього вам найкращого. Всіх люблю, цілую, обнімаю.